Привіт! Хребетні тварини є найбільшою групою тварин на Землі. Вони вільно пересуваються по планеті завдяки наявності скелета. До них належать такі класи, як плазуни, риби, савці, птахи та земноводні. А тому я запрошую вас на відеоекскурсію рідним краєм, щоб познайомити із тваринами, яких я зустріла під час своїх досліджень. Своє потаємне життя в усіх куточках України веде їжак звичайний. Це комахоїдна тварина, а тому малюнки, що зображують їжака з яблуками на спині, це повна маячня. Їжаки цікаві тим, що мають видозмінене хутро, голки, з якими і народжуються. Ці тваринки мають кумедний хвостик та властивість відразу ж ховати своє тіло під захист гострих голок. А от при цьому котитися кулькою вони не вміють. Це ще один міф про цих тварин. Один з найбільших птахів України – це лелека білий. Його часто романтизують у легендах та символах різних країн. Але насправді це доволі жорстокий хижак, який легко заковтує жаб, ящірок, мишей і навіть харчується ховрахами. Але що не зробиш заради пташенят, які от-от вилупляться у великому гнізді. До речі, лелека будує його сам, приносячи гілки з усіх боків, а інколи з його вини на подвір'ях людей трапляються пожежі, бо птах приносить до гнізда палаючу скіпку з багаття, яка тут же падає і спричиняє пожежу. Та все одно люди поважають цих птахів, а лелеки вже так звикли до людей, що зовсім їх не бояться. Ще одним величним птахом України є лебідь. Хоч їх занесено до Червоної книги України, але щороку популяція цих птахів збільшується, і це дуже добре. Адже спостерігати за білими птахами – це неабияке естетичне задоволення. Хоча мало хто знає, що лебеді доволі агресивні, якщо їх ображати, і легко захистять себе або своїх дитинчат сильними крилами. А от на суходолі вони не дуже полюбляють бувати, бо мають короткі лапи відносно великого тіла, а тому воліють краще відплисти на середину водойми, куди ворог не дістанеться, і спокійно собі пірнати головою вниз, а завдяки довгій шиї діставати найсмачніші шматочки рослинної їжі. Позмагатися з ними у пірнанні можуть ще одні мешканці спокійних водойм – лиски. Всі думають, що це такі качки, але ж ні, лиски родичі журавлів та дрохв.
Просто пальці на їх лапках забезпечені шкірястими виростами, завдяки яким птах доволі швидко рухається водною поверхнею, а при нагоді вміє бігати по воді, за мить переносячи своє тіло на кілька десятків метрів вперед. Лиски чудово затримують дихання і пірнають на глибину понад 2 метри, дістаючи із дна рослинну їжу. А от перелітати з водойми на водойму їм подобається переважно вночі. Вони видають при цьому різкі звуки, які можуть здаватися загадковими для людини. Їх поведінці точно б здивувалися горобці, які ведуть виключно денний спосіб життя, а вночі ховаються від небезпек під дахами будівель, де й облаштовують своє гніздо. Самці горобців майже однолюби, і якщо так буде завгодно долі, то проживуть зі своєю самочкою довге та щасливе життя. Але якщо самка загине, то знайдуть іншу. Але через певний час, як то кажуть, коли залікуються душевні рани. Небезпеку для горобців можуть нести різні тварини-хижаки, як от, наприклад, лисиця. Завдяки линянню хутра колір тварини весь час пристосовується до фону довкілля, і помітити хитрунку завжди важко. Хіба що молоді лисенята, допитливі та цікаві, і в цьому віці більше схожі за поведінкою до котів, часто підходять близько до людини і допитливо розглядають все навколо. Але не варто думати, що в цей час можна простягнути тварині руку і погладити, бо все ж таки це дика тварина з гострими зубами. І саме лисиці найчастіше переносять смертельний для людини вірус сказу. Лисиці легко лазять по деревах, харчуються невеликими хребетними тваринами, а от на зайців полюють рідко, хіба що то мале зайченя або хвора тварина, а тому це ще один міф, який існує тільки в казках. А все тому, що заєць не такий вже й безпомічний, як нам здається. Заєць може бігти зі швидкістю до 72 км на годину і стрибнути вбік у разі небезпеки на відстань до 5 метрів. Цим і рятується від нападу хижаків. А ще його хутро добре маскує у будь-яку пору року, і тварина може непорушно, зібгавшись, лежати у заглибині так, що ні людина, ні хижак не помітить русака. Вчені довго відносили зайців до родини гризуни, але докладніше з'ясувавши фізіологію цих тварин, виділили їм окремий таксон – зайцеподібні. Зате до гризунів впевнено належить мешканець відкритих степових ділянок – ховрах європейський.
Створюючи величезні колонії до 70 родин, ховрахи риють таємні численні ходи під землею, в яких проводять цілий рік, виходячи на поверхню, щоб смакувати рослинною їжею або поспілкуватися своїми унікальними голосами. Якщо ви ніколи не чули співу ховрахів, то обов'язково подумаєте, що над степом співають якісь птахи або видають звуки комахи. А насправді це сотні ховрахів перегукуються, спілкуються, гукають один одного на допомогу чи розповідають, де найсмачніша їжа. Взимку ховрахи впадають у сплячку, та виявляється, що і влітку, коли від спеки, здається, навіть ґрунт розпечений до неймовірності, ховрахи теж впадають в сплячку, тобто анабіоз. А взагалі-то найчастіше можна спостерігати, як тваринки стоять, виструнчившись, весь час готові пірнути у свою нірку у разі небезпеки. Бо небезпека чатує на них з усіх боків. Насамперед, обов'язково, десь поруч із ними оселяться представники хижих птахів, які годинами зависатимуть у небі, оглядаючи своїм гострим зором місцевість, чекаючи, коли ж необережний ховрашок загуляється на поверхні. А тоді орел чи канюк, лунь або шуліка грудкою падають вниз і міцним дзьобом забивають свою жертву насмерть. Не менше за хижих птахів на ховрахів та інших гризунів степу чатують круки. Це найбільші представники родини воронових. І хоч вони всеїдні, та хіба ж можна утриматися від поїдання вгодованого тільця ховраха? Хіба можна відмовитися панувати у повітряному просторі біля території, де так багато їжі? А тому круки часто сваряться з іншими птахами, і їх голосне кру чути над найближчими населеними пунктами. А поки пани великі птахи сваряться, у степ ідуть ще одні представники хребетних тварин. Це звичайнісінькі домашні коти, які за роки приручення людиною так і не звикли до неволі, а тому й досі полюбляють здобувати собі їжу самостійно. Їх жертвами стають не тільки ховрахи, але й звичайні ящірки. Прудка ящірка – це типовий представник рептилій України. Суха, без зало шкіра дозволяє переживати їм найбільші посухи. А ящірка ще й гріється на розпеченому сонцем камінні. І це не просто так, бо саме від температури залежить швидкість обміну речовин цієї рептилії. І коли на вулиці стає зовсім прохолодно, ящірка ховається в свою нору і впадає у зимовий анабіоз.
У теплі ж місяці тварина прудко бігає у траві, замаскована під тло довкілля, і вишукує собі смачненьку комашню. А коли потрапить в руки, ой, в лапи до хижаків, спробує обдурити кривдника і відкине хвіст. Обирати не доводиться. Або ти пожертвуєш чимось заради виживання, або загинеш, хоча хвіст то все одно з часом відросте. Та після другого скидання вже навряд чи. Ще однією рептилією екосистем України є вуж звичайний. Його легко впізнати за двома жовтавими плямами на голові. Ця змія не отруйна і ніякої шкоди вам не заподіє. Хоч би що б ви з ним робили. А от якщо залишити його неушкодженим, то вуж принесе багато користі. Адже не тільки скорочує кількість набридливих комах, а й гризунів. Вуж часто ховається у затишних ямках під камінням, відмінно плаває у воді і періодично линяє, бо його шкіра суха настільки, що не дозволяє тварині рости. І доки з'являється новий шар шкіри, вуж швиденько підростає. Так і живе, взимку впадаючи в анабіоз. Нелегко доводиться таким холоднокровним тваринам, як вужі та ящірки взимку. А ще одними представниками холоднокровних є різноманітні жаби, які, до речі, належать вже до амфібій або земноводних. Вони чудово рухаються суходолом, стрибаючи або повзаючи, але про водне середовище не забувають ні на мить. Насамперед тому, що весь процес розмноження у амфібій проходить у воді. І починається він із жаб'ячих залицянь. Доки самочки обирають, хто ж з партнерів найкращий, самці наполегливо змагаються у своїх серенадах. Маючи на голові шкірясті утвори, використовують їх як резонатори, надувають і виспівують так, що аж вуха закладає. Ось погляньте, який цікавий концерт мені довелося відвідати нещодавно. Таких гризунів, як хатні миші, знають усі. А от цікаві невідомі факти про неї знає не кожен. Наприклад, цікаво, що серед великої кількості видів мишей тільки у хатніх гризунів є спеціальні потові залози на лапках. Той самий аромат, який називають мишинним, поширюється саме за допомогою них. Насправді, мускус допомагає не лише мітити територію, а й спілкуватися з одноплемінниками. Гризуни звикли пересуватися одними й тими самими маршрутами. Якщо одноплемінник пройшов цією стежкою, то його сусід піде іншою.
Оцю тваринку теж часто приймають за один з видів мишей, але це не вона. Перед вами землерийка, один із найменших ссавців нашої планети. І належить вона до зовсім іншої родини, бо це комахоїдна тварина. Довгим чутливим носиком з вібрисами вона відчуває будь-яку комаху і смакує нею. А от від самої землерийки відчувається такий неприємний запах, що її не люблять навіть коти. А коли вона починає полювати у вуликах бджіл, то від її нестерпного запаху можуть померти тисячі комах. Звісно, це лише маленька розповідь про тих хребетних тварин, яких можна зустріти на території України. Бо ще існує безмежний світ птахів – одуди, огарі, крижні, шпаки, синиці, щиглики, чаплі, дятли, пугачі, боривітри, сичі. У прісних водах можна спостерігати за численними видами риб – лящі, коропи, окуні, карасі, щуки, в'юни. А в затишних струмках оселяються такі земноводні, як тритони. В горах зустрічаються саламандри. Світ рептилій складається із болотяних черепах та гадюк. А із ссавців можна зустріти сарну, вовків, хорів, ондатр, бобрів, сонь, білок, кротів, сліпаків. У лісах зустрічаються лосі, ведмеді, а в заповідниках мешкають зебри, бізони, коні Пржевальського, страуси, рисі, чорні лелеки, бабаки та ровесники мамонтів, хохулі і сайгаки. Світ хребетних тварин дуже різноманітний, і лише від вашого бажання залежить, хочете ви знати про нього якнайбільше чи ні. А тому вивчайте біологію, підписуйтесь на канал Руда Біологія і мандруйте разом з нею дикою природою України, аби щоразу дивуватися її унікальності та красі.